Павла, напевно, чекає зашморг. Хто знає, що було б зі мною, якби він не витягнув мене. Червоний, синій, жовтий. Яка різниця? Він ризикував своїм життям заради мене. У метро таке буває нечасто. Я не можу його тут покинути.
Артем! Трясся, Артемичу! Я знав, що мене не кинеш! Ми ж із тобою як ці, як мушкетери! Один за всіх та всі за одного! Я тобі по світ сонця! Тільки дістань мене звідси, а я тебе до твоїх виведу в одну мить! Дідько, це по мене! По мене йдуть! На шибеницю! Ну ж бо, брате, не підведи, вся надія на тебе!
На вихід, щур червонопузий!
Хлопці, чого ви, хлопці? Я тут до чого? Ну, народився. А те, що мати твоя, ніби нічого. Нормально. А братчик твій народився виродком. А отже що? Що? Що ти або теж виродок, або твоя матір хвойда. Ах ти! Ах ти! Ну давай, кажи! Скажи, моя матір хвойда! Кажи, дрищ, інакше ти в нас виходиш виродком. Якщо твоя матір виродків народжує.
Ні. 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 Моя матір. Хвойда.
Ось, що й треба було довести. А якщо вона хвойда, значить, передай мамі, ми зайдемо в гості. І ти ще тільки ляпни мені щось про моїх дітей, вилупку. Зрозуміло? Ляпнеш, і мої наступні діти будуть твоїми братами.
Гей, гей, зачекай, не вбивай його. Мені у сральник збігати. Повернуся і тоді.
Дарма ти його відпустив. Ще кілька хвилинок подушив би, ми б з мужиками по набійчику поставили. Ех, ну добре, іншим разом.
Кого я бачу? Які люди! Невже залишив свою скриню без охорони?
А що і станеться?
Ключ же тільки у мене.
Ти хоч би розповів, що там, а то секрет, секрет.
Та який секрет? Ствол там. Я його ще тих полісівських рейнджерів зняв. Ну, тих, що минулого тижня завалили. Такий крутий.
Молоток.
Увага! Перевірка постів! Фермо, є хто живий?
Задовбали вже. Піди скажи, а?
Чого це? Я того разу ходив.
Страшне роботи. Добре, сам сходжу. Ферма слухає, прийом. Та йосип на кобилі, це лайно колись полагодять!
Ну як, Адольфич? Скінчив там? Не іскрить?
Дідька лисого тут скінчиш. А я казав, не треба було того з клешнями до концтабору відсилати. Від нього хоч користь була. Пусте, що виродок.
Нічого, скоро нормальних електриків наберемо. Ганзі дамо тягла, будуть тобі і електрики, і хвойди, і що хоч. І все безкоштовно, і цілодобово, але пізніше. А поки що он, піди на міст метнися, глянь, що там димить.
Сам би пішов і поглянув.
Ну, Адольфич, ну халтурник. Знову все накрилося. Все треба самому.
Га? Хто це?
Чоловіче, пожалій, не вбивай! Бери усе, усе, що є, тільки не вбивай! Прошу, не вбивай! Над своїми ж знущаються, падлюки! Як же я ненавиджу це життя! Люди, наче звірі. Я нічого не знаю.
Увага! Режим підвищеної готовності. Сторонні на об'єкті досі не спіймані. Зберігайте пильність. По підозрілих особах вогонь на знищення. Зміна варти через півгодини.
Чув? Ти б хоч ствола дістав за уставом. Стоїш тут як опудало.
Мій ствол у мене в штанях, а твій у борделі залишився.
От він тобі допоможе, твій ствол, коли червоні за дупу візьмуть. Гуморист матері твоїй. Знову вирубило. Що зі світлом нині? Подиви в курилці, га? А я поки що тут кнопки понатискаю.
У мене все добре.
А? Що? Здалося все ж таки.
Розпочинається польовий суд над заарештованим шпигуном червоної лінії. Всім підлеглим Рейху, вільним від трудової повинності та чергування, рекомендовано з'явитись.
Підеш поглянути. Кажуть, вішати будуть.
Я надивився, о! А ось сина варто би повести. Вимахується в школі і вчительці грубіянить. От і покажу лобурясі, чим закінчують двієчники.
Приведеш, а його раптом помилують. І тунелі копати.
Помилують, ага, якраз. Петля ж чекає. У нас суд без сюрпризів.
Та на що там взагалі дивитися? Смикається, по ногах сеча тече. Теж мені видовище. Чого ми там не бачили?
Для тилових щурів саме те, що треба. Дуже дисциплінує. Гаразд, хрін з ним червонопузим. Може, в козла пожежного. Ставлю на бій.
Ей, Алексе! Коробку перевір! Знову все загасло.
Що таке? Що? Цікаво, що це там? Пацюки? Може, звичайно, і пацюки.
Повстаньте, гнані, та й голодні, о, робітники усіх
Розпочинається польовий суд над заарештованим шпигуном червоної лінії. Всім підлеглим Рейху вільним від трудової повинності та чергування рекомендовано з'явитися.
Іменем Великого Рейху, червоного шпигуна, якого було взято на гарячому на території секретного об'єкту, засуджено військовим трибуналом до смертної кари через повішення.
Всіх не перевішайте! Тьфу! Смерть фашистам! Ще прийде наш час!
Повісити!
Слава Рейху! Ну от, здохне за.
О, забираємося! Мерщій, зараз тут таке почнеться!
Я витягнув Павла із зашморга, а він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях і без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях.
Дякую, Артеме! Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту. Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили.
Чорт!
П'ятий, прийом! Андрюхо! П'ятий на зв'язку. Гасіть там в тунелі світло. Вважай, що вони небіжчики. Слухай.
Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Добре, відступати нікуди, позаду Москва. Рушаймо далі. Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо. Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так. Зачекай-но! Тут протяг чути! Отже, є вихід! Артеме, допоможи відчинити! А павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне, їх не розбудити. Що? Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо! Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе. Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаємось. Ну, їдемо! Якого? Що з ним? Чому став?
Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо! Почули нас, сволота? Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? Вмикай ліхтар і не надумай вимикати його ні на мить! А, вчепився! Пали їх світло! Зніми ліхтар не... Жери, тварюко! Бачив пузо? Он в нього і бий! Верхній панцир не проб'єш! Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться! Гайда зі мною! Ох ти, курва ж ти яка! Артеме, світло світи! Захват його! Отак, погань! Дякую. Один за всіх? Так, сюди! Міст! Я чув про нього. Хай нам недалеко. Височенько. Е! Не дрейф, Артеме! Стрибай! Рушаймо! Знову вони! Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально! Згодиться! Артеме, ходи сюди, підсоби! Опа! Оп!
Гайда за мною! У вагон! Не марнуй набої, смаж його світлом! Як побачиш пузо, одразу стріляй! Ліхтарик не забувай, Артеме! Відкрився, стріляй! Гайда, я підсаджу! Вони всередині! Артеме, руку! Ех! Швидше! Ноги на плечі! Сюди! Готовий? Ходімо! Артеме, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло! Бігом туди! Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять. Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря! Дай хоч смолоскип зварганю. Один, два, три! Ялинко, світи! Гаразд, рушаймо! Чорт! Артеме, не відходь від мене! Гарно! Гарно, тварюко! Відвали, тварюко!
Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньян, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього зарядник увіткнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться. О, талант не проп'єш. Молодчина. Готовий? Перший пішов? За мною!